Подивіться на цю орхідею. Лише два місяці пройшло після омолодження, а вона вже ростить новий квітконос. А ось друга частина розділеної рослини. Такий собі пеньок. Бачите, діточку? Вона ще зовсім малесенька, але вона росте. першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року я омолодила орхідею «Африканський закат». Тобто розділила її на три частини. Хоча якщо квітконос частиною не вважати, то на дві. Як ви бачите, квітконос орхідеї стоїть у вазі, в кашпо знаходиться верхівка, яку я відділила від кореневої системи, а сама коренева система, тобто пеньок, посаджена у свій же горщик, в якому рослина росла до такого поділу. Це було близько двох місяців назад. Тож на сьогодні перед вами результат цієї процедури. А саме, омолоджена орхідея з ось такими гарнесенькими корінцями, дзьобиком квітконосу та листочком, який вже виріс в новій посадці. А також пеньок, на якому щось росте, надіюсь, що все ж росте діточка. Сьогодні я розповім про одну з своїх улюблених орхідей, а саме про ось цю красуню, яку я вам показувала розділеною, та яка має чотири назви: Африканський закат, Золота ріка, Каріна та Лоттері Принц. Буду вставляти архівні кадри цвітіння цієї квіточки, так як на сьогодні вона не цвіте, але цвіла розкішно від грудня минулого року аж до вересня, поки я не зрізала квітконос і не розділила рослину. Звичайно ж, так довго орхідея грудневих квітів не тримала, але вона нарощувала нові бутони, розкривала нові квіточки, а поки вони цвіли, вона знову нарощувала бутони. І так продовжувалось до вересня. То для чого ж було зрізати квітконос і ділити рослину на частини? Звичайно ж, на це була причина. І вона крилась скоріше всього в плямі, яка перед вашими очима. З цією чорною незрозумілою плямою я рослину купила першого січня дві тисячі двадцять третього року. Тобто орхідея ще й трьох років не пробула в моєму домі, ще можна і молодою її вважати, а вона вже розділена. Тож вернемося до плями. Вона не прогресувала, не росла, тож я не проводила ніяких процедур по її видаленню. А лише кілька разів прикладала до неї лист грошового дерева, розрізаний так, щоб саме соковитою серединою покласти на проблемну частину розетки.
Таку процедуру кілька разів зробила і забула про ту пляму, так як орхідея чудово себе почувала, ростила корінці, листочки і цвіла, цвіла. В попередньому відео про цю квіточку я назвала її саме самою безпроблемною орхідеєю. Зараз поясню, що я мала на увазі. Коли я пересаджувала орхідею з покупного горщика в нову посадку, то до кори, зазначу, що я взяла саме велику кору, я додала в посадку сухий мох сфагнум. Але, скоріше всього, в тому мосі були живі клітини, тож в новій посадці зародилось життя. Мох гарно ріс і корінням моху африканського закату дуже сподобалась така посадка. А саме посадка в подвійний горщик з великою корою та живим мохом. А ще рослина проростила корінь в нижній горщик, і той корінь відігравав роль живого фітиля. Тобто всього лиш один корінь, який знаходився в нижньому кашпо і мав постійну вологу, так як в нижнє кашпо я підливала воду, щоб корінь не пропав. Тож той один корінь завжди тримав і мох, і кореневу систему рослини в зеленому стані, тобто в такому собі стані политості. Зараз я відволічусь, адже питання кореня, який проріс у воду, мене завжди хвилювало. В якому стані його тримати, чи завжди в воді, чи потрібно просушувати. Адже, дивлячись різні відео в інтернеті, я отримувала різну інформацію. Зараз покажу, як у мене постійно росте у воді коріння пульсації. Ось це розгалуджене коріння постійно знаходиться у воді, і рослина себе чудово почуває з таким природнім фітилем. Все ж коренева система пульсації періодично просихає, і я орхідею поливаю повним замоченням. Тобто ось так тримати корінь, який проріс у воду, правильно. Але подивіться, який тут подвійний горщик. Кореню нічого не заважає. А от горщик, в якому ріс африканський закат, має три ніжки. І якщо періодично виймати внутрішній горщик, то потім важко поставити його так, щоб ніжка не попала на корінь, який росте у нижньому горщику. Тобто, ви розумієте, що в таких горщиках ніжки псують коріння, яке росте у воді. Я старалась ставити уважно і обережно, але це важко. Корінь моху африканського закату пошкодився і перестав подавати воду до моху і до кореневої системи. Ось така неприглядна картина сталася. Подивіться, і мох, і коріння мають гнилісний вид.
Звичайно ж, я замочила кореневу в розчині магнікуру, почала проливати по просушці. Тобто ті чудові часи, коли я рослину і зовсім не поливала, а лиш доливала воду у нижній горщик, а корінь, який у ту воду проріс, повністю справлявся з тим, що доставляв воду до моху в горщик, а вологий здоровий живий мох повністю забезпечував водою всю рослину, закінчились. З того моменту почались проблеми. Я почала поливати орхідею по просушці, в надії, що вона справиться з проблемою гнилого коріння. А моя Каріна цвіла. Хоч і погано себе почувала, але цвіла розкішно весь цей час. Потім я замітила, що посеред розетки пожовк лист. Жовтий лист я зняла, але нічого поганого не замітила. Було враження, що лист пошкодили корені, які списами росли в різні сторони. Але з часом рослина почала жовтити нижні листи. Іначе й правильно жовтити. Та зверніть увагу на стебло. Ось тут я і вийняла орхідею з горщика. Подивіться, як гарно виглядає мох, як коврик. Коренева виявилась непоганою, хоч і були пошкоджені корінці. Розбираю посадку. Кора досить велика, тобто кореням рослини вистачало кисню, адже в великій корі є багато повітряних карманів, багато простору для корінців. Все ж проблема з тим, що коренева не просихала, що корінці постійно були вологими, вплинула на здоров'я рослини. Почистила, роздивилась корінці, гнилий веламен стягнула, тяжі залишила, потім зняла нижні пожовклі листи. Нічого катастрофічного під листами я не побачила. Скоріше всього, їх пошкодили нові корінці, які старались пробитись через листи. Із-за того, що частина розетки вже стала довгою, після того, як я зняла листи, коренева вже не дуже здоровою, а верхівка рослини мала велику кількість повітряних коренів, я все ж вирішила розділити орхідею на дві частини, тобто омолодити. Десь ось тут, в цьому місці відрізати. Дезінфікую ножиці і розділяю рослину. Розпутую корінці, обробляю зріз перекисом водню і ставлю верхню частину рослини в пусте кашпо на добу, щоб зріз і всі тріщини, які виникли в результаті роботи з орхідеєю, затягнулись, засохли. Один корінець досить таки довгий, тож легенько закручую корінці і залишаю частину старого квітконосу, щоб кріпити рослину в посадці. Загинаю акуратно корінці, щоб не пошкодити, вони всі в активному рості, акуратно присаджую орхідею в кашпо.
Верхівка залишилась з великою кількістю повітряних коренів, але вони не звикли до води, тож деякий час вирішую привчати корінці до води, поливаючи по просушці, спочатку кілька днів в пустому кашпо, а потім додала велику кору і ще тижнів два поливала по просушці в великій корі. Тобто, коли коренева стояла в пустому кашпо, то коріння дуже швидко просихало. А в великій корі вже не так швидко, все ж кора велика, вона галтована, теж якийсь час її потрібно розмочувати, то коріння просихало відносно швидко. А через два тижні я додала до посадки живий мох. Мох тримає вологу довго, підготовлені до води корінці добре сприйняли таку посадку і дуже швидко адаптувались, почали активно рости. Покажу ще кореневу, яка залишилась. Подивіться, вона непогана, навіть і дуже непогана. Тож я в той горщик, в якому росла рослина, посадила кореневу знову, в ту ж саму кору, в якій вона росла, в той же мох. Тобто флора для рослини звична, щоб менше було стресу, обробила зріз перекисом водню, а коли він просох, засипала корицею. Перший полив кореневої теж зробила через кілька днів замочуванням в розчині магнікуру. Перед вами результат поділу рослини. Квіти в вазі, коренева в горщику, верхівка в пустому кашпо. Зверніть увагу на розмір верхнього листочка, він якраз росте. Показую, скільки коренів залишилось відділеної рослини. Їх досить немало, вони в активному рості. Перший полив методом замочування зробила теж в розчині превикуру. Подивіться ще, яка гарна коренева залишилась у пенька. Немов і немає причин в такої кореневої не виростити діточку, а може й не одну. Адже коріння досить добре виглядає. На сьогодні вже щось росте. Ось подивіться, схоже на діточку. Наперед скажу, що за пеньком доглядаю, як зазвичай доглядаю за рослиною, поливаю по просушці, через полив підживлюю мінеральними добривами, звичайними добривами, не якимись особливими. Про омолодження африканського закату було вже відео з назвою «Омолодження орхідей, що це, для чого та як орхідею омолодити». І кілька коротких відео про посадку омолодженої орхідеї теж є на каналі. Тож лиш підсумую. Ось так на сьогодні виглядає посадка. Подивіться на корінці, які в активному рості. Посадка в велику кору та живий мох рослині сподобалася. Зверніть увагу, Як виріс верхній листочок. Нагадаю лиш, що тижнів два рослина знаходилась в кашпо, закріплена великою корою і поливалась повним зануренням кореневої системи в воду. Звичайно ж, щоб вода не доходила до місця зрізу. Потім вода повністю зливалась і наступний раз заливалась лише після повної просушки корінців. І вже тільки після цього, коли корінці звикли до води, я додала живий мох. Тепер теж поливаю по просушці, от тільки просихає коренева вже довго. І покажу ще раз новий квітконос. Ох, я надію, що рослина сама його призупинить в рості. Адже як би я не любила цю квіточку, все ж їй ще рано цвісти. А квітконоси відламувати у мене рука не піднімається. Всім дякую за увагу!